Усього за кілька годин майже три десятки людей, серед яких літні люди і діти, опинилися без засобів для існування. У селі Довбиш в Житомирській області згорів багатоквартирний будинок. Вогонь спалахнув близько шостої вечора на другому поверсі в одній із квартир. Через дерев'яні перекриття він за лічені хвилини поширився будинком.
Нам прибігли в хату і сказали, що у вас пожар. Дідушку єлі вивели на двір, бо він лежачий, бо вже не міг його. І ось ми що, почти взагалі нічого не винесли, пару тряпок.
На дворі, певне, буде, нема де ж. Люди приймуть десь.
Щойно купили квартиру, планували там жити, але, на жаль, мрія не збулася.
Це все згоріло, у мене все згоріло.
Люди розповідають, причиною пожежі стало необережне поводження з газовим балоном в одній із квартир.
Ось з цієї кімнати почався пожар. Коли сусідка стала кричати і став шум такий бути, ми вибігли з сусідкою знизу, вона каже: "Тікайте бігом", піднялись на другий етаж, вона каже: "Тікайте бігом", каже, бо горить балон. Ми з хати, що були діти, всі з першого етажа повтікали, і вона втекла звідси.
Старий будинок з дерев'яним перекриттям між поверхами запалав за лічені хвилини. Рятувальники, які приїхали на місце виклику, лише через кілька годин впорались із стихією.
Будинок старий, йому майже 100 років. Покриття, перекриття будівлі дерев'яне з пустотами, тому розповсюдження пожежі відбулося дуже швидко. Такі пожежі в таких будівлях дуже складні, дуже складно їх гасити, тому що вогонь пересувається по пустотам, не відразу його видно, не відразу можна з'ясувати, де горить, де димить, де просто парує. Через то змушені були розбирати конструкції, а це займає відповідно багато часу, багато зусиль.
Щоб загасити полум'я, дерев'яні перекриття старого будинку довелося заливати, і те, що не згоріло, опинилося у воді. Поки люди навіть не беруться оцінювати збитки, завдані вогнем, але сподіваються, що місцева і обласна влада не полишить постраждалих у біді.